Чому інколи відеоігри можуть бути ідентифікатором та проявлювачем якихось розладів або е, підсилення або загострення психічних станів? Наприклад, в мене був знайомий, котрий у відеоіграх, де було право вибору, ну тобто можна було чи вбивати когось, чи не вбивати, він завжди усіх і усе вбивав. І коли я про це дізнався, я кажу: слухай, це така цікава річ, а от а в цій грі? Він каже, так, а в цій взагалі отак просто всіх. Я кажу, слухай, розкажи трошки про своє життя. Він як розказав, і там в нього була дуже чорна полоса. Але він на дитину свою зриватися не міг, на жінку також не міг, бо це були його ограничителі. А от в грі він це виливав. І е, от як ви думаєте, чи класно, коли людина це виливає лише в іграх? Це може бути а, класним, якщо людина чітко розуміє, чому вона проявляє цю агресію. Але якщо просто буде людина бігати та всіх розстрілювати, то інколи може бути так, якщо людина цього не розуміє, то вона і у реальному житті потім може вчиняти якісь злочини з відчуття того, з відчуття сили, з відчуття всемогутності і так далі. Тому для мене та інших, скажімо так, людей якраз таки поведінка в грі інколи може бути як показник. Що я маю на увазі? Коли людина може пояснити, чому вона це робить. Ну, наприклад, в грі про автотренування за кермом людина їде все одно на червоне. І тут виникає питання, а коли людина після тренування, ну, якщо це програма спеціалізована для навичок водіння і так далі, потім людина сідає за кермо, яка в неї буде вироботана механічна реакція? Знаєте яка? Їхати на червоний. І тому інструктора в вміняємих автошколах слідять навіть за тим, щоб коли людина проходить на програмі, тобто є кермо, програма, моніторчик, щоб навіть там людина слідувала правилам. Чому це так важливо? Тому що наша психіка інколи сприймає а, те, що віртуальне, за насправді. І тому зрозумійте, будь ласка, якщо ви бачите, що ваші близькі дуже агресують в іграх, то це може означати те, що в них є, ем, скажімо так, нема механізму виливу стресу, та в них дуже сильно зараз підвищився стрес, рівень стресу. І тому, якщо ви не знайдете разом з цією людиною лазєчки, куди виливати стрес в реальному житті, то можуть бути неприємні наслідки.